Вітаю, я лікар-педіатр дитячої міської поліклініки номер шість «Compass» ЦИКО Едуард Сергійович. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про підлітковий період, його особливості та дати основні поради батькам. Коли дитина стає підлітком? Підлітковий вік – це перехідний період росту та розвитку людини, котрий йде після дитинства. Біологічно Всесвітня організація охорони здоров'я вважає підлітком людину віком від десяти до дев'ятнадцяти років, але з врахуванням статі, регіону проживання, культурно-національних та генетичних особливостей у кожного цей перехідний процес починається так чи інакше індивідуально. Також в середньому чотирнадцять-шістнадцять років у підлітків розвиваються вторинні статеві ознаки. У дівчаток з'являються менструації. Від дванадцяти до п'ятнадцяти років у хлопчиків починається ріст волосся на обличчі, тілі, пахових западинах, виникають полюції. Це перша ознака статевого дозрівання юнаків. У період статевого дозрівання органи та системи зазнають значних змін, починаючи від серцево-судинної, скелетно-м'язової, нервової системи і закінчуючи гормональною перебудовою через знову ж таки статеве дозрівання. На тлі цього можуть виникати такі скарги: біль у грудній клітині, висипання на тілі, частіше це ділянка обличчя, але локалізація висипа може бути ширшою. У дівчаток біль унизу живота при менструації. У деяких підлітків також можуть виникати розтяжки, також відомі як стрії. Насправді цей перелік змін та можливих скарг можна перелічувати довго, особливо якщо охоплювати ще й нервову систему підлітка і враховувати різні фактори в анамнезі батьків та дитини. Але батьки повинні знати, що усі ці симптоми та стани потребують консультації з лікарем та дообстеження для виключення або підтвердження патології. Простіше кажучи, щоб впевнитися, норма це чи ні, тому що усі ці симптоми не є специфічними. Основні рекомендації для батьків підлітків. Харчова поведінка і гігієна порожнини рота. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує проводити сніданок, обід та вечерю разом із усією родиною, оскільки це формує правильні харчові звички та харчову поведінку. Якщо підліток харчується, перекушує самостійно, то ризик вибору їм шкідливих продуктів із підвищеним вмістом цукру та холестерину суттєво зростає. На плечах батьків також стоїть завдання зробити гігієну ротової порожнини невід'ємною частиною повсякденної діяльності вашої дитини. Чистка зубів двічі на день після прийому їжі є також запорукою здорової харчової поведінки. Фізична активність. Рекомендовано, щоб тривалість фізичної активності підлітка від помірної до високої інтенсивності, в залежності від фізичної підготовки, складала шістдесят або більше хвилин на день.
Здоровий сон. Підлітку потрібно забезпечити щонайменше вісім-дев'ять годин сну на добу. Все ширше визнається той факт, що інвестиції у здоров'я та навчання підлітків приносять потрійну користь, створюючи переваги у плані здоров'я, а також соціальні та економічні переваги для сьогоднішніх підлітків, завтрашніх дорослих та майбутніх поколінь. Дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.